Так, ось така у нас вийшла риба. Сьогодні приготуємо, запечемо таку рибину. У мене сайда, ціла риба тут сімсот шістдесят грамів, але я відкину внутрішнощі, трошки пообрізаю ж плавнички, її треба тро-, трошки почистити. Тут є луска на ній, але, але вона швиденько знімається, тому проблем ніяких не буде. До риби додаємо лимони, цибульку, часничок, сіль та перець та приправу до риби. Також нам знадобиться ложка олійки, додамо. Я до риби додам ще зелені всередину в брюшко. Рибу я буду запікати в фользі, в духовці. Рибку я ретельно вичистила, пообрізала плавнички, почистила. Тут була луска, звісно, така дрібненька, але вона є. Хвостик залишила і голову. Все, зараз я її обтираю ретельно, гарно полотенечками бумажними від вологи і будемо її готувати далі. Рибина готова до маринування. Я зроблю на ній такі невеличкі надрізи, щоб вставити туди лимончик і щоб краще пропеклася наша риба. З двох боків, звісно ж. Швиденько наріжемо лимончик. Можна півкільцями, можна кільцями. Лимон готовий. І цибулю. Це треба нам для начинки, тому я такими теж кілечками поріжу. Я думаю, два-три кільця нам достатньо буде. Лимон та цибуля підготовлені. Зробимо соус. Пару ложечок олійки. Отак. Додам перчика сюди. Так, і десь чайну ложку солі. Отак. Так, за смаком додамо приправок. У мене приправа до риби. Вичавимо часничку. Це по бажанню. Не обов'язково часничок додати, але я добавлю пару зубчиків часнику. Додамо трошки соєвого соусу. І ще я натру і додам цедру лимона трошки. Все ретельно перемішуємо.
І тепер цим соусом змащуємо гарно, ретельно всюди нашу рибку. Всередині обов'язково і зверху. У всіх розрізах отак от добавимо, щоб попав сюди наш часничок, цедра. Отак гарно, гарно змащуємо. Можна дати час змастити добре спеціями і, звісно ж, дати час замаринуватися. З півгодинки буде в самий раз. Тим часом нагріємо духовку на сто вісімдесят градусів. Хай гріється вже, щоб була вона гаряча. Так, ми це ще додамо всередину. Маринувати півгодини не буду, я буду готувати е, зараз. Розкладаємо фольгу, перекладаю на фольгу рибку. Всередину риби я додам цибульку, лимончик. Буде соковита гарна рибка. Так, отак. Достатньо. Так, і я ще хочу додати трошки зелені. Так, і все це всерединку. Отак. Такими разом і зелень, і стовбурчики, все туди піде. Всю частину петрушечки я положила. Так, все це добре. В розрізи я додам отак половинки лимона. А ну, так, попробуємо. З того боку не будемо додавати, а з цього додамо. Додаємо трошки, ще в нас залишився маринад, тому додаємо так, змащуємо все, щоб нічого не пропало. Зараз цибульку ось помажемо. Гріється духовка на сто вісімдесят градусів, у мене вже вона нагрілася. Ставимо в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилиночок. Риба готова до запікання. Можна, звісно ж, залишити на тридцять хвилиночок прямо в фользі промаринуватися, але я не буду, я спішу, тому мені треба швиденько це приготувати. Так, ставлю на двадцять п'ять-тридцять хвилин в духовку. Потім витягнемо, відкриємо і ще засмажимо зверху. Поміщаємо ж на, на листик, На деко чи в якусь форму. Я на листик. Все, я ставлю в духовку. Пройшло тридцять хвилиночок. Зараз я хочу розрізати фольгу і запекти ще без фольги. Щоб утворилася гарна така скориночка, зараз я її відкрию. Так, вона гарно-гарно пропарилася, гарно. Рибу знову ставлю в духовку хвилин на десять, щоб утворилася смачненька скориночка на ній. Рибка наша приготувалася, я її засмажила ще і зверху включила режим обдув. Сік, той, що виділився, він майже весь випарувався або впитався в рибку, тому все добре. Зараз я переложу її на тарілочку. Рибка наша готова, засмажена, гарна. Світло так падає, що здається, що вона дуже зажарена, але вона не дуже зажарена. Так, ось така у нас вийшла риба. Зараз розріжемо, подивимося, яка вона всередині. Я хочу якийсь кусочок відрізати. Я отак от зверху зі спинки. Саме смачненьке вам покажу. Так. Отака вона всередині. Пропечена, гарна біла риба, а соковита, аби ви тільки бачили. Дуже соковита риба. М-м-м, цікаво спробувати. Боже, як пахне лимоном. М-м-м. Цедра придає такий смачний-смачний аромат. У нас зараз зі світлом проблема. Вже вимкнули, я знімаю майже на вікні, на підвіконні. Але вона дуже-дуже гарна, запашна, смачна, соковита. Тому рекомендую приготувати, спробувати.
Так що всім смачного, дякую за увагу, готуйте з задоволенням і до побачення!